Дуже цікаві гості до нас скоро з'являться, а можливо, вони вже з'явилися. Хто зна, хто зна, Катерино.
Хто знав, всі знають, тому що зараз наша студія трошечки розквітла. Нам дуже цікаво спілкувати, не сперечатися або там дискутувати, ми не експерти з тієї чи іншої теми.
Ну, це складно сказати, ми сперечаємось, тому що зазвичай Катерина просто не дає мені нічого сказати.
Ми запитаємо зараз все в експерта. Чого я тобі нічого не даю сказати? Ти дуже багато говориш, то ти просто не помічаєш.
Або даєш сказати просто невчасно. От як зараз.
Давай поговоримо сьогодні з експерткою. Сьогодні ми говоримо про книги, про авторське право у Міжнародний день книги, звичайно, про що ми ще можемо говорити. Тому ми із радістю сьогодні до студії нашої запросили Ольгу Лещименко, мовну тренерку, письменницю і перекладачку. Ми вас радо вітаємо. Зі святом вас.
Гарно дякую. Дуже рада бути тут у вас і бачити ваші усміхнені обличчя. І те, що зараз у вас відбувається, це магія. Я магію люблю.
Клас!
Це... Ай, я зараз почервонію.
Магія телебачення. Книга для мене, можливо, для Юри теж, це якась така магічна історія і творчість.
Для Юри теж.
Так, кого, от я вас привітала теж з Днем книги, а кого взагалі от День, Міжнародний день книги, кого треба вітати і як? Як вважаєте?
Ну, що таке Міжнародний день книги? Що таке книга для вас, для мене?
Ну, для мене книга – це знання, це розвага, це дуже таке глобальне питання книга.
Та, а розвага, а знання, на що нанизані? От будемо образами зараз спілкуватися.
На що вони нанизані?
Так, на букви?
Чому ви пам'ятаєте це?
Це емоції, це відчуття. Я коли, наприклад, починаю читати, я взагалі занурююся в себе.
Ага.
Ти ототожнюєш, наприклад, себе з якимось там героєм, образом, так, щось там на себе приміряєш, або там з цим я погоджуюсь, з цим не погоджуюсь, як він міг це зробити? О, а що там далі, що там далі? Як вона там буде діяти далі, наприклад, в цій ситуації, так?
100% потрапляння в ціль, тому що будь-яка книга – то є емоція.
Угу.
Якщо книжка, ну ми всі різні, безумовно, безумовно, емоційна пам'ять – це, на мою думку, це та стрічка, на яку ми нанизуємо все, що з нами трапляється.
Емоція ж вона більше запам'ятовується, так.
Я можу пам'ятати книжку, яку читала 30 років тому, а можу не запам'ятати те, що я читала позавчора.
Цікаво. Угу. Цікавий погляд на ситуацію.
Тобто, які емоції відклалися. Так
Саме тому ми перечитуємо багато разів деякі книжки.
Так, тому що ми – це ендорфіни, та, це те задоволення, яке ми отримуємо і хочемо його ще, ще, ще.
кого вітати з Днем книги?
Ну, то я думаю, що всіх нас, та, хто дотичний хоч раз у житті, хто спробував на смак оцю емоцію, автори, які дають нам це, я навіть не уявляю, в якому стані кайфу вони перебувають, коли створюють, та, і кожного читача або читачку, які забирають це з собою в серце назавжди.
Всіх? Ви як письменниця, коли ви працюєте над твором, А ви саме вкладаєте, ну тут же ж більше логічно, системно, треба все там вибудувати, там концепцію, ідею, тему і так далі. А як от вкласти ці почуття, емоції в книжку, якщо ми вже про це заговорили, щоб я як читачка, наприклад, считала цю емоцію?
Я спеціально нічого не вкладаю.
Угу.
Я це роблю, я це пишу. До речі, ось ця сонячна малючка, та це моя, от коли ми говорили, чому я принесла з собою декілька книжок.
Угу.
Оця така сонячна малючка, вона народилася як сублімація страху та, під час нічних обстрілів, під час тривог, тому що перша книжка, над якою я досі працюю, я дозволила собі підвисати, бо це прохід крізь родові травми. А ця народилася, вона народжувалася так, мимохідь, можна сказати. Як я варила в перший день війни борщ. Але я і рецепти – це абсолютно різні речі. Я після 30 тільки навчилася готувати це. Ну, будь-які страви. Та? У мене руки, як ото кажуть про деяких, ти отак сніжки ліпиш. Та? Що таке пасочка? Як я почала це пекти? Але інтрига є в кожному оповіданні, бо це треба читати. Багато родин мають зараз дітей за кордоном, та, дорослих дітей. І мами, які мають донечок за кордоном, їм точно відгукнеться оповідання під назвою «Трояндова кава». Де я коштувала цю трояндову каву, як я тепер емоційно переношу ці спогади зустрічі з донечкою, яка зараз далеко, а я таким чином роблю ближче нас одна до одної. Трояндова кава. Що таке оповідання куття? Як ми зустрічали Різдво до війни, які ми пісні співали, яких традицій ми дотримувалися. От тут все. От малючка, але сонячна, тепла і торкнеться обов'язково кожного. Тому от я сіла і почала вибудовувати вночі.
Концепцію.
Ні, ви вже зрозуміли, що я людина емоційна, тому це емоція. А та книжка, над якою я працюю, перша, та, до речі, чому, коли почалася робота над нею? Коли я прийшла на навчання в Писемницьку академію «Риба», і в цій книзі є кращі зав'язки до романів, і тут також є зав'язка до мого роману під робочою назвою «Динозавриха», тому що мені стільки років, що я ще пам'ятаю, як я конверти язиком заклеювала та бігала на пошту відносити. А зараз ми розуміємо, що таке електронна пошта і всі оці сучасні гаджети тощо.
Я зараз зрозумів, що я теж динозавр тоді.
Та не примазуйтесь.
Я робив це.
Ну, ви робили.
Я пам'ятаю, як це, ну, і
Клеїти конверти, відправляти листи, дійсно, що ми ще це робили.
<laughs> Так, так. Тому головна героїня роману «Динозавриха», але я думаю, що це робоча назва, назва буде змінена, і це прохід крізь мій рід, крізь мою родову травму. Тому молода українська проза часів невизначеності, зав'язка до мого роману тут також є.
А не важко ділитися чимось таким сокровенним, травмами своїми?
А я розумію, що це моя терапія. Важко. Я з мамою жила все життя вдвох. І багато років я знала, я і мама, все. Ну, але такого ж не може бути. Та? І тільки після 30 я почала шукати татка, я його знайшла, старшу сестру, в засвіти вже пішла, я її знайшла. За півроку до війни я знайшла в Києві тітоньку, якій 90, вже зараз, мабуть, 5 чи 6 років. Але мене там ніхто не знає. Приїхала, добрий день, я тютя Мотя з Запоріжжя, та? Але я з собою набрала стоси фотографій, які зберігалися у нас вдома. І тітонька так каже, це Жорж, на секундочку, мій тато, я знала, що тато Жора Георгій, а в родині він Жорж. І потім я почала писати, почала відмотувати, я розуміла, в мене про дідуся лінія стала. Я розуміла, мені треба в Биківню. І коли я поїхала на літературний конкурс від літературної агенції ОВО вже з цими оповіданнями, думаю, та ж скільки в мене набралося, ну так добряче набирається, та поїду. І оскільки я викладаю українську для дорослих людей, ті, хто хоче вдосконалювати українську в собі, а українська – це ж не просто про мову, це знову-таки про поєднання з родом, та, про відновлення себе. І моя студентка, прекрасна пані Олена зі своїм чоловіком, одвезли мене в Биківню. А ви знаєте, що в Биківні, були в Биківні? А там великий сосновий ліс, багато гектарів соснового лісу. І це те місце, де вивозили вже розстріляних в'язнів, закатованих НКВСівців. А там не пахне хвоєю. Там немає запаху хвої. І про це я теж зараз кажу, вкриваюся сиротами, про це я теж пишу. Там є містична персонажка в моїй книзі, але вона для мене не містична, вона зі мною завжди. Я тільки почавши писати, я зрозуміла, хто то є така. От, і це був такий похід в тунель часу. І можете уявити мої емоції, коли я знайшла прізвище ініціали дідуся на меморіальній дошці. А там сотні тисяч прізвищ. Тих, кого впізнали, а тих, кого не впізнали, кого не ідентифікували. І коли я приїхала, я дала собі час відстоятися цим емоціям і потім виписала цю лінію про дідуся. Йому було всього 38 років. Він знав 4 мови. Дякувати, що дідусь на той час народив дітей, що я отака скромна гілочка його роду є в цьому світі. І пишу зараз про це.
Ви давно пишете?
Ні, я почала писати, як почалася війна, І ось книжка, з якої почалася моя, скажімо так, літературна хода. Пам'ятаєте, восени 22-го був приліт ракети в той будинок, де центр туризму наш. Та,
Угу.
Так, так.
і з іншого боку,
Соборна 155.
По проспекту, так.
так, і з іншого боку будинку, саме куди був приліт, раніше там була культова кав'ярня «Маленький Париж».
Так, звісно.
Так, а за півроку до війни я познайомилася з авторкою книжки, вона звучала українською «Приключення авантюристів», пані Наталією Кузьменко, та, ви знаєте всі.
Угу. Так.
Я написала пані Наталії, а спробуємо, бо мені було, ну, так всередині боляче, що дуже хотілося, щоб «Маленький Париж» відновився. І історії про «Маленький Париж», про його мешканців, про всіх нас, про Запоріжжя, щоб вони почали жити українською. Пані Наталя довго сумнівалася, казала, там така складна лексика, але довірила мені свій твір, і тому «Пригоди авантюристів», та рік роботи, і це моя робота як перекладачки.
Можна подивитися.
Тому вийшли «Пригоди авантюристів».
А перекладаєте ви давно вже? Це ваш фах?
Це теж мій перший досвід, бо я, дивіться, за освітою я філологиня, українська мова, література.
Угу. Ага.
Це перша освіта, друга освіта – психологія, тому тут такий був мікс всього.
Сьогодні до того ж день психолога, то ми теж вас вітаємо.
Є!
У мене теж друга освіта психолог.
І я вас вітаю.
І у захисника Каталонії, святого Георга, теж сьогодні.
Якось все так дотичне. Георгія сьогодні, да, іменини, да, День Святого Георгія сьогодні так.
От, збіги не випадкові.
Якось дуже, дуже, да, дуже сьогодні багато збігів таких. Спонукало вас це повномасштабне вторгнення, війна, висловлювати свої тоді емоції, почуття? Чому до цього не виникало, можливо, ідеї, або виникала ідея, але ви все ж таки не починали писати?
Не було стільки зухвалої сміливості, скажімо так.
Угу.
Я ж людина з тих динозаврських часів. А що я сиджу? Ну, по-перше, я в 50 різко змінила своє життя, звільнилася зі стабільної роботи, всі так пальцями біля скроні покрутили. Дякувати, що я маю друга свого чоловіка, який підтримує всі мої найбожевільніші ідеї. І я почала наново пошук себе. Ну, не для того ж я прийшла у цей світ, щоб в кабінеті працювати над папірцями, які мені не цікаві, а життя за вікном проходить. То я почала перебудовуватися, оновлюватися. В моє життя увійшов коучинг. І так народилася потім мовна тренерка Лещименко, бо я не є вчителькою, я не є викладачкою, я мовна тренерка, а тренерка від слова коуч, тому що всі техніки коучингові я застосовую у своїй роботі. Зі мною.
Ой, цікаво, а як це працює, як можна українську, тобто ви вчите людей говорити правильно українською, вдосконалювати, у нас теж є рубрика від Катюші Слатвінської нашої. А як коучинг поєднати? Це щось більше нам до психології дотично виходить?
Це моє авторське, це те, від чого я драйвую, кайфую, від чого я вистрибую прямо через екран, бо я працюю онлайн, там в мене є студентка, уявіть собі, з Європи, має 4 дітей, має роботу, Батьки колись давним-давно виїхали до Сибіру заробляти гроші, а вона, розуміючи, що вона українка, живучи в Данії, вдосконалює українську.
Угу.
Ну, тобто люди поєднуються, це українська, знову таки наголошую, що це поєднання з власною ейвою, з деревом роду, з деревом життя. Якщо ти переходиш на мову свого роду, трапляються неймовірні речі в житті. Ти думаєш, Боже, це диво, а диво насправді це ти, бо ти доклав або доклала сили, зусилля задля того, щоб стати собою.
Слухайте, а виходить, що от є в нас люди, які, наприклад, там дуже багато років живуть в Україні, можливо, навіть народжені в Україні, але вони не, от, знаєте, не те, що не знають мови, а от не можуть вимовляти, там, як наші там паляниця Укрзалізниця, так, що вони дійсно, ну, от не виходить в них ця вимова.
Та-та-та.
Можливо, воно там краще б мова англійською була там чи французькою, ну, наприклад. Тобто це значить, що в них коріння не те, не українське виходить.
Коріння саме те, але дуже багато блоків. Згадайте, от на прикладі, наприклад, мого на прикладі, наприклад, сказала, прям геніально.
Угу.
Дивіться, з маминого боку голодомор, трагедії, та? Хочеш вижити, розмовляй московицькою. З татового боку репресії, бабуся, дідуся розстріляла, а бабуся 10 років ГУЛАГу відтарабанила на секундочку. І повернулася до Києва, але я теж бабусь своїх не знаю.
Угу.
Та? І тому травматичний досвід поколінь людина може не усвідомлювати, чому важко.
Не знати про це. Ми ж не знаємо про наших прадідів, прабабусь.
Так, чому важко перейти на українську, чому, що блокує? А це родова пам'ять. Хочеш вижити, розмовляй московицькою.
Цікавий погляд.
Угу. І у багатьох дуже, ну що для нас літера «Ї»? Ми можемо сказати, це 13-та літера в абетці. Ми можемо тут намалювати, це єдина літера у слов'янських мовах, і будемо транслювати всьому світові, що ми українці. Та?
Угу.
Але багато людей не можуть вимовити цю літеру. Тим більше, коли вона у словах.
Не можуть вимовити.
Ї?
Ї.
От, бачите, я вас
Про всяк випадок. Ї.
Ї.
здивувала.
<laughs>
Я вас здивувала. Слово «їду», а для багатьох це важко вимовити.
Їду.
Люди кажуть «йду», вони не розуміють.
Їду. Угу.
А зі мною це легко.
Хм.
А я пояснюю на пальцях, бо правила заради правил не працюють.
Угу.
А ну, наприклад, поясніть трошечки, якщо можна там відкрити техніку свою, ну, от ї, як вимовити там, чи, ну,
А так, будь ласка. Ми скануємо цю букву, з кількох звуків вона складається.
два.
Два, й, і. Та?
Да.
І тому ми це робимо повільно. Й, і. І входимо в ї. Та? Окей, ми навчилися вимовляти літеру ї, а тепер складаємо в слово їду.
Хм.
Я кажу своїм студентам, навіщо ви відправили це зі скоромовки про Ївгу?
Їду.
Та? Навіщо ви ту Ївгу відправили пішки? Вона хоче їхати, а не йти. Бо ми поміняли. Та ми не знаємо, як вимовити, а сенс слова змінюється. Чи ми їдемо, чи ми йдемо.
Мгм. Ну так.
Угу. Літера «щ» – це красива ознака української, як я кажу, це поцілунок українськомовного Бога.
Щ, ч. Угу.
Правильна вимова літери «щ». А як це зробити? Люди намагаються.
Та? Але ж багато хто каже сч, наприклад, щастя. Ні, не щастя.
Ага.
І коли ти скануєш літеру щ, два звуки ш, ч і ч твердий.
Щастя, більш тверда.
І тоді люди, пазли складаються, Боже, це так легко.
Боже мій, ну мені це здається, ми в школі ще там в першому чи другому класі ти вивчаєш звуки, букви, буква з яких звуків складається. В нас є такі, да, що букви з двох звуків складаються. А, наприклад, вимова, теж ми нещодавно з Юрою говорили, буква В, В, У, О йде, в нас більш тверда.
Б, та, та, та,
Любов, да?
та.
То прийшов, тобто не фекати, так, любов,
Прийшов би.
Так, так, так.
а любов. Це складно дається?
Але ж це не в усіх, це ж не в усіх позиціях.
Угу.
Та? Перед голосним ми кажемо наш традиційний В, трава, трава вийшла, та?
Вийшла. Угу.
Але перед приголосними і в кінці слова ми вимовляємо цей В.
О. Але головне не фекати, так?
Губна-губний, та.
Вийшла, прийшов.
Сказав, зробив, любив.
О, о.
Угу, угу.
Та.
Мені так сподобалось це, колись я теж була дотична, вивчала так сценічну мову, і мені це було таке відкриття, що в нас буква О, О наприкінці. Ми так ходили, вивчали теж, проговорювали, вчилися, запам'ятовували це.
Угу.
А взагалі-то українська, от що дуже цікаво для моїх студентів і для всіх, та, з ким я працюю, з ким я дотична, до кого дотична. Українська мова – це про красу.
Угу.
Ну, наприклад, скажіть, Господи, прости, з господарським милом помию потім рот. Молоко, голова, корова.
Угу.
Я не розтуляю рота, мене губи не працюють, мене щелепа не працює,
Угу, угу.
Угу.
мене м'язи всі та в ротовій порожнині, ну, в такій позиції. Якщо ви грали на піаніно, колись вчилися, та, ручку виставляють у дитини отак, та, наче в тебе яблучко.
Угу, угу.
Це про українську. Про московицьку це отак. У нас не молоко, голова, корова. Я можу говорити це взагалі не розтуляючи рот.
Угу.
Скажіть це українською.
Угу.
Молоко, голова, корова.
Ми наче співаємо вже, так, що є така постанова голосу.
Є! У нас працює щелепа, у нас працюють губи. Це ж фейсбілдинг.
Це щось неймовірне зараз ця розмова, я так скажу.
Так, дуже класно і цікаво. У нас залишилося буквально пару хвилин. І, чесно кажучи,
Вона стільки до вас питань.
Будь ласка, ще, друзі, ще тоді скажу.
ще стільки до вас питань, ми ще жодного не поставили. Да? Давайте, що важливе, що ви хочете сказати?
Ще є така тусовка. Денис Возов, наш очільник, так скажімо, писемницька тусовка, бо коли ми навчалися в Академії Риба, створили свою тусовку під назвою «Літбанда», і протягом року кожен написав оповідання, які увійшли до цієї збірки «Надія, віра, любов». Тут мікс рун, тут три руни.
Угу.
І в цій збірці є також два моїх оповідання. І ця збірка ще чим гарна, що всі кошти пішли на допомогу 92-й окремій десантній штурмовій бригаді. І Олексій Кравченко, то є військовослужбовець, перед яким ми всі низько схиляємо голови, і він ще встиг написати оповідання, які також увійшли до цієї збірки.
Клас. Як часто треба купити, до речі, в Запоріжжі можна в наших книгарнях?
Це можна за посиланням, ми з вами потім спишемося так.
Ага. А як часто треба купувати нову книжку? От ми з Юрою сиділи, теж говорили, що ми останній раз купували нові книги там напередодні Нового року, 4 місяці вже минуло.
А є рецепти, як часто?
Багато?
А як часто ви хочете підняти собі настрій?
А?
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 А? Не знаю, щось від вас пораду якусь
От тобі відповідь, от тобі відповідь на
Книжка – це ж
хотіла почути.
твоє питання.
Угу.
емоція, а емоція – те, що допомагає триматися на плаву.
Угу.
Я дуже емоційна людина. Я зараз, до речі, оповідання «Менше і менше молока» тут є.
Угу.
Ви любите молоко?
Ну, нейтрально.
Я люблю.
А я не люблю. Але я люблю капучино. Але капучино класичне, там є молоко, і мені його забагато.
Угу.
І тут уже про психологію. І моє право попросити, я завжди про це кажу. Менше, будь ласка, молока. Мені кажуть, візьміть flat white. Я кажу, ні. Там інша історія, це вже інший напій. А капучино, я люблю капучино і менше молока. І це моє право попросити про це.
Угу. Цікаво.
Угу.
Дуже вам вдячні за розмову, було дуже цікаво. Ще дійсно хочеться говорити і говорити, 20 хвилин не вистачає.
Тут дуже важливе питання, от, наприклад, як привчити дитину до книжки?
Своїм прикладом. Все, я вже відповіла тобі.
Так, так.
А.
Треба читати своїм прикладом, привчати. Дитина буде, що ти там, татко, читаєш, таке цікавеньке.
А ще дати дитині час.
Угу.
Бо моя старша дитина читала запоєм з 5 років, а менша дитина не читала. Вчителька каже, ви знаєте, зовсім не вміє читати. Кажу, ви <laughs> знаєте, одне яблуко стигне в червні, друге в липні, а третє смакує в жовтні. Дайте дитині час.
Угу.
Треба, щоб воно якось такий поштовх
І
Прийти до
зсередини. Навіщо?
власний приклад.
цього, так.
І власний приклад.
І, власне, навіщо ж якось там переламати?
Так. Головне не зламати. Так.
Угу.
Дати час.
Ольга Лещименко, письменниця, мовна тренерка, перекладачка, сьогодні була гостем нашої студії. Дуже вам раді, приходьте ще. Ми розуміємо, що є про що ще дуже-дуже багато поговорити.